Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму ютуб-каналі GANNUSYA точка ю а. Я купувала для цього відео ось таку скляночку, можна сказати скляночку? Просеко, щоб відео йшло веселіше. Вдягнула свою рубашку від українського бренду Бехтір, яку я купувала ще минулого року, але знаєте що? Нещодавно побачила цю рубашку, щось листала YouTube шорти на якійсь росіянці. Ну, не саме цю, а такий самий, така сама ідея, так само виконана, інші кольори, але ідея така сама. І у мене, я подумала, така думка закралася. Думаю, це хто у кого спер ідею? Розумієте? Сподіваюсь, що у нас, а не навпаки. Бо якось стала від цього, думаю, блін, зараза. Сто відсотків у нас, будемо так думати. Як ви вважаєте? Але рубашка прикольна, можна ось так зняти тут. Це, якщо що, це не реклама, щоб ви розуміли. Я просто купувала собі, тому що особисто мені вона сподобалась, особисто мені вона дуже личить. І мені сподобався цей прикол, що можна ось так відстебнути плечики. І якщо спекотно, ось так подмишечки продуваються, і ви не потієте. <laughs> Ось такий прикол. Рубашка з приколом. Це я ще навіть просеко не спробувала. Зараз понесеться. Опа. Я не знаю, ви чуєте, як воно шипить? Ммм, cheers, cheers, cheers. Зараз. Ммм. Коли такий настрій хороший, як сьогодні, хочеться трошки просека. Ммм. А чому гарний настрій? Бо осінь, бо робота подобається, бо, бо все добре насправді, все нормально. Бо я психопат, шизофренік, у мене то погано, то все добре. <laughs> Ось вам і відповідь. Я, до речі, сьогодні а, вже в Харкові. Я ж відправила посилку, посилку в Харків батькам, друзям і ще Тетяні, яка виграла за, можна сказати, найкращий коментар, але всі коментарі були класні, але особисто мені сподобався коментар від Тетяни, я тут його залишу. І я вже відправила їй посилку з подарунками з Швейцарії. І хочу заохочи-, заохочую вас таким чином також писати коментарі, бо я в телеграм-каналі а, або тут іноді буду говорити також, що за найкращий коментар або за найвеселіший а, я вам особисто Worldwide Delivery, куди завгодно, відправлю особисто від себе подарунок.
Тому таким чином заохочу вас писати більше коментарів. Все. Хоча ви і до цього їх гарно писали. Просто у мене такий порив душі щось вам подарувати. Тому іноді буду проводити такі штучки-дрючки. Так, погнали. Погнали. Е, я хочу це відео присвятити відповіді на запитання, бо питань е, дуже багато, але вони плюс-мінус однакові. Плюс-мінус, там лише трошечки змінюється, змінюється тон. Але я почну з останніх питань, які, можливо, багатьох людей м- також волнують, бо таке питання ставалось би. А, їдемо в Швейцарію з маленькою дитиною. А, ви згадували про своїх друзів, які комфортно розмістилися у віддаленому містечку. Я це писала в телеграм-каналі, заходьте, читайте. Чи стикаються вони, ці мої друзі, з проблемами, відчуваючи себе відрізаними від цивілізації? Тобто людина подумала, що якщо е, моїх друзів відправили жити в Швейцарії в невеличке місто, так, то це місто відрізано від цивілізації, що не є правдою, бо, я б сказала, вся Швейцарія, напевно, <laughs> відрізана в якоїсь степені <laughs> від цивілізації, але кожне місто Швейцарії, воно е, міні-копія великого міста. Тобто ви не будете відчувати, що ви в якомусь просто в шопі міра, в якомусь селі, де нічого нема. Це буде міні-копія великого міста. Це будуть такі ж самі супермаркети, просто їх буде не десять, а один. Можливо, там буде басейн, просто їх буде не три, а один, і він буде невеличкий. Там буде школа, там буде, можливо, салон Феррарі, скоріш за все. І сто відсотків там будуть автобуси, просто вони будуть ходити не кожні там десять-п'ятнадцять хвилин, а можливо раз в годину, в залежності від міста. Тому ви також ви себе не лякайте, бо ви і не порівнюйте з українськими селами, будь ласка, це різні речі. Тому спокійно, це не типове європейське село. Бо я, наприклад, я думаю, що якщо порівняти з Францією, з селами там, маленькими містами і Швейцарією, це будуть, ну, це дві різні взагалі історії. Ви не порівнюєте Швейцарію. Швейцарія особливо в цьому плані. Тому спокійно приїжджаєте, все буде добре. Спокійно. А, ціни на транспорт високі, і він не ходить на вихідних. Хто це взагалі сказав, що він не ходить на вихідних? Він ходить на вихідних. І ціни на транспорт вам перший час купує проїзний соціальна допомога, якщо ви налаштовані її отримувати, так, вам покривають ці витрати на проїзд і Особливо, якщо ви будете жити десь далеченько від, наприклад, мовних курсів, так вам, ви, ну, вам будуть сплачувати проїзд по кантону, за кантоном, або взагалі можуть зробити там на декілька кантонів, ну, якось по зонам і так далі. Тобто ви не будете, знаєте, думати, боже, як мені доїхати до тієї точки, грошей нема, нічого нема. Тобто це все прораховується, або ви можете, ну, заздалегідь запитати, додатково запитати, або запросити, сказати, мені треба там, я хочу туди їздити, і подивитися, що вам відповідять, відповідять, <laughs> будуть відповідати. Тобто ви також питаєте. Але, ну, ви не будете відрізані від світа і від Швейцарії. Це точно. Так. М- Чи допомагала місцева громада з роботою вашим друзям? Я розповідала про своїх друзів і в відео, і в телеграмі, яких відправили в невеличке місто, і громада за них взялась, допомагає з роботою поки що. Роботи поки що їм надали, у них маленька дитина, їх записали на мовні курси, але їх також записали на якусь волонтерську діяльність, на щось таке інше, і сказали, що будуть також, ну, намагатись допомогти з роботою. Але, ну, щоб вони просто не так давно приїхали, можна сказати, і вони довго так по цим таборам, тому робота буде сто відсотків, просто, можливо, громада допоможе, можливо, самі швидше знайдуть. Але вони налаштовані на те, щоб ви скоріш, скоріше інтегрувалися, скоріше знайшли роботу. Тому поки що громада, я не можу сказати, що громада знайшла роботу, але вони в цій, в цьому, е, як це сказати, ідуть цією доріжкою. Тобто, може, і знайдуть, якщо знайдуть, я напишу в Телеграмі, розповім вам, як це все буде. Але місцева громада, а вже ж це велика, велика підтримка, можу сказати. То це гарно, якщо хтось вам намагається допомогти. Так, пиш, наступне запитання. Добрий день. Відео ви казали, що у вас є фото, як виглядають табори та харчування. Можете виставити їх, будь ласка. Я їх виставляла. Ви заходите в Телеграмі. Я вам покажу тут інструкцію і зроблю ще хештег. Хоча хештег, можливо, навіть і є. Подивимося. Якщо ні, я його зроблю. Е- Я додам тут інструкцію, як в Телеграмі знайти фото і відео з таборів в Швейцарії. Просто тут мені не дуже їх, ну, зручно виставляти, там багато. Я там викладаю, яку їжу в таборах їдять, як виглядають там кімнати по можливості, меню там і так далі. Взагалі, як це все виглядає, як виглядають там ті ж самі туалети, ванни дитячі якісь кімнатки, як виглядає допомога гуманітарна у вигляді їжі додаткова, тобто вам дають гроші на їжу і ще додатково там раз на тиждень є там допомога, є допомога раз на місяць, приїжджає там грузовичок, ви підходите і берете все, що вам треба, або вам просто видають пак.
Все тут буде, я покажу вам. Заходьте в Телеграм, дивіться. Е, ну, якщо що, пишіть, я знов, я, я знов вам розповім, як це знайти. Е, наступне питання. У нас не буде дуже-дуже багато запитань. Ми подивимося, як це відео взагалі зайде. Питання таке: як саме ви подавались в лабораторію? Я маю на увазі, чи ви побачили саме вакансію і подалися? Ну, так, я побачила вакансію і подалася. Е, це дійсно так і було, але я вже розповідала, що мене ще порадила е, швейцарка, яка, е, ну, вона не зовсім швейцарка, у неї є швейцарський паспорт, але вона не зовсім швейцарка. Е, вона із, е, ну, дуже-дуже давно тут живе, з Європи приїхала сюди, з Німеччини, здається. Е, вона мене порадила, але це, просто, щоб ви також розуміли, якщо вас порадили, але вас все одно не взяли, ви не сумуйте, бо так також буває. Вас можуть порадити, можуть запропонувати, запросити на інтерв'ю, але може, наприклад, не вистачити німецької мови. І це, ну, таке буває. Мене взяли, мене взяли, я пройшла інтерв'ю, прийшла так в лабораторію. Наскільки вона співпадала з вашим досвідом чи освітою? Не наскільки, якщо так можна сказати, бо це хімія, у мене освіта, я закінчила бакалавр прикладна математика, магістр фізика низьких температур. Це хімія. Хімію я не знаю взагалі, але я дуже швидко розібралась. А, тому що це все ж таки life science, ля-ля-ля. А, але там є люди, у яких нема досвіду в цілому взагалі ніякого в плані life science, ну, в науці ніякого. І вони там були. І я вже бачу, що ця лавочка трошечки прикривається, бо дуже складно цих людей навчити е, з нуля. І вони не хочуть свій ресурс на це витрачати. Але, ну, знаєте, це так, це у мене лавочка закривається, а у когось, вона ж, можливо, вона тільки відкривається. Тому ви мене в цьому плані не слухайте, ви пробуйте. А, далі. Йдемо далі. Чи надають зараз статус хлопцям вісімнадцять-двадцять три роки? Надають, як і надавали. Чув, що навіть з початку війни від більшість чоловіків відмовляли у статусі Кантон Берн. Не чула такого, не знаю. Ви, якщо чули, розкажіть. Не чула, не знаю, надавали, надають статуси і чоловікам вісімнадцять-двадцять три, і старше надають, і молодше надають. Ви ж розумієте, що Швейцарія, ну, вони можуть затягувати процес, якщо їм щось там в документах ваших, наприклад, не подобається, але на якій, на основі чого вони можуть відмовити чоловіку вісімнадцять двадцять три або чоловіку відмовити у надання захисту? Е, ну, Швейцарія, вона не може цього зробити просто. Ну, я думаю, ви розумієте, чому. Ну, я не, не уявляю. Не, вони можуть відмовити, якщо у вас е, є інший статус в іншій країні або був статус захисту. І ще з останнього, що я чула, якщо е, чоловік був учасником бойових дій, е, вони це дуже-дуже ретельно питають, що саме ви робили і так далі. І тут я чула не в Швейцарії, але я чула, що, наприклад, в Швеції відмовля... відмовили учаснику з бойових дій, ще десь, не пам'ятаю, Швеція точно ще десь відмовили. І швейцарці, я чула останні рази, дуже ретельно питають, що саме ви робили на війні. Тобто людина воювала, все, ну, інвалідність або звільнилася, або ще якось. І потім вони, ну, ось, трусять дуже-дуже сильно, але я поки що не чула відмови для... Ну, я не чула в історії такі, щоб людину відмовили і відправили назад. Але це не значить, не означає, що їх немає. Тому, якщо ви або ваш чоловік військовий, ви краще прошерстіть інформацію також в групах додатково, бо я не хочу говорити, що та все буде нормально, да точно дадуть статус, я не знаю, чесно кажучи. Я те, що знаю, що м, краще їх не лякати своїми історіями, скажімо так, не дуже відверто, так, в лапках. Якщо у вас така ситуація, сподіваюся, що все вийде. Якщо будуть питання, також напишіть мені в Телеграм, я з радістю як можу, допоможу, але я не знаю всього, тобто це зрозуміло. Я не всіх історій знаю, не все чула і так далі. Так, <clears throat> а, далі. Дуже багато про роботу. Шукаю роботу. Чи можливо дізнатися більш про роботу? Поки не виходить, здається, роблю все, і сі ві, і cover letter, але поки тихо. Шукаю в фінансах, але лабораторія звучить цікаво, розкажіть більше, будь ласка. Ну, про лабораторію вже багато розповідала. Коли ви мені кажете, що не відповідають, не можуть знайти роботу і так далі, також не сумуйте, бо у нас було все ж те ж саме. Ну, не у мене. Я якось швидко знаходила роботу завжди, чесно. От я не відправляла один мільйон е, резюме. Я швидше це робила все. Але всі навколо, всі, і чоловік мій Льоша, всі навколо відправляли багато резюме і не завжди навіть відповідали. Тобто я вже мовчу про коли тобі говорять ні. Не завжди відповідали. І це абсолютно нормально. Але ви повинні також розуміти, що є певна структура, що ваше резюме спочатку проходить через якогось там, через комп'ютер, так, це не людина. Ви повинні кожен раз своє резюме переробляти під е, певну вакансію. Cover letter я взагалі не знаю, хтось його читає. Е, я останні рази навіть просто, ну, пустий лист відправляла, нічого не писала. Ну, краще напишіть, нехай буде вже ж, мені просто тоді було дуже лінь. І Ви повинні розуміти, що ну, те, що мене там взяли швидко, це відповідно, що це не, це не завжди так, і нормально, коли по-іншому, щоб ви не сумували. Але також є <clears throat> певні люди, які, наприклад, одну і та ж, одне і те ж саме резюме відправляють на всі вакансії, взагалі на всі, і не змінюють їх. Так робити не треба, так вас точно не візьмуть. Точно, навіть якщо вас порадять, <laughs> вас не візьмуть. Я шуткую. Ем, так. М- далі. Це ми пропустимо, це вже було. Дуже багато повторюється. Якщо біженці приїхали у табір у Берні на своєму авто, куди його там подіти? Коли я останній раз була в Берні, ми підвозили знайомих в цей е, кампус, табір для біженців перший, коли він ще був відкритий, зараз інший. Там люди залишали машину на платній парковці. Парковки дуже дорогі. Можливо, хтось там якось машинку свою якось притулів кудись, я не знаю. Але у нас, я всім раджу з машиною не їхати по можливості. Потім нехай вам її хтось привезе. Бо перший час її десь там ховати, тримати, як парккарту фіг ти получиш, тут ще така своя історія з парккартами тими для машини і так далі. Ну, це такий головний біль, я б його не витримала і я б машину не брала. Я б особисто. Можливо, ви інша взагалі людина, для вас це не проблема, і ви там якось там... Я не така, я б машину не брала, потім би привезла і так далі. Або е, так само, як ми зробили, в Україні ми продали, тут купували. Е, мені це легше, спокійніше, зрозуміліше, ніж ось ця вся перереєстрація, якісь документи, їздити на цю, на цей кордон, стояти, там такі хами працюють, там такі ж, мені так не подобається. Я це все уникаю по можливості, мені все це стресово, як тут, тут люблять говорити. Тому е, я б робила так, я б взагалі машину б з собою не брала. А, потім було питання щодо як приїхати в Швейцарію. А, чи людина питала мене м- про переліт. Про переліт в Швейцарію. А, є варіант. Ми вирушаємо до Швейцарії через... Е, є варіанти або літаком, або потягом, чи автобусом. Літак для нас пріоритетний, враховуючи немовля. Чи не виникне проблем на кордоні при в'їзді до Швейцарії, якщо ми прямуємо саме для пошуку, пошуку прихистку? Питання логічне, тому що можна подумати, я їду за прихистком, а лічу тут на літаку, який мені дадуть прихисток, скажуть, їдь тут звідси, тут ти дуже багата людина, і ми тебе тут не чекаємо, їжджай куди хочеш. Так, наприклад, так себе людина уявляє. Що логічно. Але проблем не буде. Ви приїхали літаком, можливо, це ваші останні кошти.
Е, у вас я порадила робити так, як буде краще для дитини. Щодо переліту, наприклад, я сюди летіла двома літаками. Переліт був у мене з Кишиньов, з Туреччина, Стамбул, Стамбул, Базель. З кішкою ми летіли, і все було нормально. Тому це таке відео буде у нас пробне відповіді на запитання, яких накопилось. Можливо, це відео буде корисним для людей, які не хочуть листати весь мій телеграм, хоча зря, бо він цікавий. І е, хочу одразу отримати всі ці відповіді в одному відео. Тому е, напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий е, формат. Я зараз хлібну. Напишіть, будь ласка, я вас всіх цілую, обіймаю. До наступного разу. Оцініть мою, мою сорочку. Все, друзі. Гарного вам вечора вівторка. Гарної вам осені, вересня. Нехай все в нас буде добре з вами. До наступного відео.